Всім добрий вечір. А ну зараз спробую себе показати. Зараз вимкну спалах. Так, не знаю, видно мене, не видно. Всім привіт, ні, погано видно. Я думаю, зрозуміли, як я виглядаю і куди я йду. Йду я в хоздвір. О, сьогодні роси нема, до речі. Нема, і це значить, що завтра, напевне, буде дощ. Ну, побачимо. Дивіться, вам трішки нічних квітів. Я знаю, що мої підписники люблять. Ну, я так розумію, що люди вибирають канали, які схожі по смаках і з автором канала, і з людиною, яка, наприклад, його дивиться. Ось тому знімаю те, що мені подобається. І якщо ви дивитеся, то, напевне, вам також подобається. Ну, не знаю, я знімаю, не судіть строго, мені подобається ця вся краса, ця природа і все інше. Подивіться, який соняшник красивий вночі. До речі, я давно помітила, які красиві соняшники вночі. Навіть павук, он, дивіться, звисає. <laughs> От уже чудо. А куди я йду? А йду я. Дивіться, як виглядає яблуня вночі. Скільки яблук. Капець. Вдень я якось не дивилась на цю саме яблуню. От, ви подивіться, як її обліпило. Оце я зараз дивлюсь на камеру, але на камері все одно не так виглядає, як в реальності, ще більше в реальності. Хочу вимкнути малим курчатам, ті, що зараз під квочкою 51 штука, цього лампу теплу, тому що в нас передають холодні ночі. Вдень то ще більш-менш тепло, а ночі дуже холодні, тому потрібно зараз вимкнути. Вчора не вмикала і позавчора були теплі ночі, там плюс 15-19, а сьогодні потрібно. Подивіться, ця ще яблуня яка. Я оце, до речі, що придумала. Сьогодні так до мене дійшло, що робити з яблуками. Ну, трішки закриємо на повидло, це зрозуміло. Трішки компоти ми, в принципі, вже закрили. Так, тут у мене огірочки ще також є, в'яжуться. Томати вже, до речі, один зірвали. Бачите, вони такі тут збуяли трохи, але вже й нав'язали, бачите, китиць. Дуже високі томати тут, до речі, отут потрібно... Ого, тут я вже давно сюди й не заходила. Ну як, поливати поливаю, а так, щоб подивитися, багато консервацій зараз. У нас, як мама каже, консервний завод зараз. То ми зараз консервуємо, а особливо не вистачає часу, щоб подивитися, як овочі себе почувають. До речі, чорний також тут є, дивіться. Комедія.
Так, а про що я казала? А, куди я буду яблука дівати? Коротше, треба десь пошукати в інтернеті якусь ЧБУ. Чи не знаю, скільки коштує, якщо нову. Ну, на нову грошей нема. Придбати соковижималку. Ми вже давно-давно не вижимали сок із яблук. Я ж думаю, що це можна буде зробити. А чого я сюди йду? Ладно. Це в мене вже, <laughs> це, до речі, це тільки що був автомат. Тобто я йду на автоматі. Чому я завжди вночі ходжу, ну як вночі, зараз десь біля 10-ї години, там плюс-мінус 9:30. Чого я ходжу, коли стемніє, саме сюди? Тому що в мене тут зазвичай родильний оцей зал, так сказати. І тут у мене завжди я забираю в ніч малюків. Отут курчата, там качки лупили. І бачите, на автоматі сюди прийшла. Ну, раз я сюди вже прийшла, то, напевне, я насиплю каченятам на ранок корма. Кроликам, до речі, нормально. Це я також іще не дала. Трішки була зайнята, то зараз якраз і кроликам ще роздам картоплю, бо я їм давала на вечір цього бадилля із кукурудзи. Ось, це єдине, що я даю. Що, малий? Не сварися там. Ідіть, та-та-та-та-та-та-та, вон ідуть. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ідіть, ідіть. Єдине, що я даю з зелені, йдуть, ідуть, дивіться. Це бадилля з кукурузи, воно таке до землі не дотрогується. І соняшника. Та-та-та-та-та-та-та, йдіть їсти. Та-та-та-та-та, йдіть, мої холосенькі. Мої такі карапузики. І оце ж думаю, напевне, мені потрібно якось так поміскувати, подумати і десь взяти соковижималку. Я не знаю, купувати це, звісно, таке собі заняття. Ну, не знаю, а може і придбати, я не знаю. Я знаю, що колись були такі великі. Іди, малий, іди, на тобі тут трохи. Ти вже тут порозкидав, ну, водичку завтра замінити вже треба буде йому. Чи навіть зараз заміню. Вже як прийшла сюди. Так, а що це воно так фокусується погано? Ці телефони, це капець. У мене є камера, якою я раніше знімала на канал. Але дуже дорого, ой, дуже довго виходить скидати. З камери потрібно скинути на телефон. Дочекатися, поки воно його все перекине. Потім, так, зараз.
Потім його ж тоді монтувати потрібно. Ну, коротше, а мені набагато простіше так зняти зразу на телефон і зразу загрузити на канал, тому що, ви ж бачите, у мене канал дуже мало відео, які їх я монтую. Це вже так іноді, коли вистачає часу, я стараюсь, щоб наче була різноманітність, щоб люди могли подивитися. Ось. То хотіла, ну, хочеться іноді змонтувати, але в основному у мене ж канал такий, що я показую просто, як я живу, свій труд. І це не то, що я там хожу там спеціально, якось одягаюся, пишу сценарії, там, знаєте, ще там якийсь макіяж роблю чи ще щось. Ні, я просто прийшла так, як я прийшла. Ну, тобто, так, як я живу, так я їй показую. Прийшла, зробила роботу і показала просто це ну, в себе на камеру. І все, потім прийшла, загрузила і все. Ну, тобто, отакого формату. Ось. Тому якось так. А воно, бачите, якось так фокусується не дуже. Іноді нормально, іноді не дуже. Да, крулька? Як тут тебе діла? На. Трохи картоплі тобі. Так що, думаю, на рахунок цього всього. Так, понакидав у воду. Молодець. На картоплю. Цієї соковижималки. Колись були такі великі соковижималки, що кидаєш туди відро яблук зразу, і зразу витікає там, я не знаю, скільки з відра яблук, не знаю, 3 літра соку чи там 4 літри соку. І потім ти його якось там стерилізуєш. Я ніколи не робила, це я ще мала була, коли у нас цим займалися батьки. Ось. А де вона ділася? Може, то в когось брали колись. Я навіть не знаю, ну, де соковижималка. Колись була, а зараз вже давним-давно її нема. А це я так думаю, що потрібно вертатися до цих штук. Нате, їжте. Вон, дивіться, картоплю хочуть. Їдять. Курудзяня трохи з'їли, то вже й картоплю поїдять. Так, ці кролиці я давати не буду, вона в мене на дієті. А ця, дивіться, накакуняла у воду. Паразитка. Хотіла вже кролятники почистити. На, їж, ця також любить. Ця наче сукрольна, не знаю. Тут троє кроленяток. Тоже дивіться, що набібкали в воду. Паразити малі. Ой. О, тут не доїли. Ой.
Кролів небагато даю. По жмені їм хватає, деякі навіть і не виїдають все. Молода кроличка, де твоя миска? Спарована начебто, ну потрібно ще через 2 дні буде перепровірити, чи вона ой, сукрольна чи не сукрольна. Ну, така, наче грубенька, не знаю. Так, ну і ще одна, яка невідомо, чи покрилась чи ні, бо наче або я прогавила, коли її кролик покрив, або вона, я не знаю, що з нею не так. Коротше, кроля відбиває, і невідомо, якась вона маловата, як для сукрольної кролиці. Іначе активна, щоб сказати, що хвора, то ні. Їсть наче. Коротше, не знаю, що з цією кролицею. Ну, коротше, треба буде дивитися. Фух, так, кокаїнчики сидять, зайка моя вже не на цьому. Не на гнізді, вона вже не квочка. Все нормально. Так. Зараз буду закривати сюди. Зараз буду закривати цих курчаток малих. Це ж я так, бачите, ото прийшла, називається. Дати кролям і закрити цих. І закрити курчат на ніч і вимкнути їм теплу лампу. Але паралельно всяка робота робиться. Тобто зерна понасипати, щоб зранку, поки ми повставали, люди вичухаються значно пізніше, ніж кури. Вони, поки ми вичухаємося, то вони вже й наїдяться і виростуть до той пори. Да? Смотола мала. Привіт! Що у вас є там що? Нема? А Інна вам зараз насипе на ніч. А зранку встанете та й поїсте, да? О, небагато, але що води нема. Ой, води набрати. Коротше, куча всякої роботи. Так. Ой, тут воду треба поміняти. Ще бентамкам трохи лишу, щоб було. От. Ой. Все. Так, де там той шланг?
Якісь метелики літають. Ось яка яблуня ця також. Так, треба щось вирішувати з цими яблуками. Ну, щось роздамо комусь. Там знайомим, друзям, кому потрібні яблучка. Звичайно, що не будемо ми їх зажимати і тому подібне. Ось. Але треба щось і зробити буде ще з ними. Так. Все, тут водичку поміняла. Цим зараз насиплю. Ой, налю без вас уже. Ось. А отут я хотіла оце закрити отут і вімкнути оцю теплу лампу для оцих малюків. Тут потрібно вже замінити цю верету, вона вже порвалася. Ось. Але все одно свою функцію вона, в принципі, зберігає. Все-таки не так буде тепло виходити. Зараз я таку позапихаю сюди. О, і буде якось їм все одно тепліше. Що ж вони маленькі. О, так, все. Зараз вімкну лампу. Ой, бандюкам малим насиплю. І покажу вам зараз бентамочок. Моїх бентамочок солоденьких. Ой, а що це я? О, дивіться, шуруп попав. Мені в тапок. От красота. Так, зараз. Понасирували тут сируни. А хто це тут такі маленькі кульочки? А хто це такі маленькі курочки, бозі, горобці. Ви мої солоденькі горобці. Півничок, дивіться, який мацюпенький. Подивіться, яка різниця в розмірі одного віку курчатка. Я вже, напевно, вас задовбала тим, що кажу, подивіться, яка різниця по розміру між звичайними і карликовими, але, <laughs> може, вибачайте, але я не можу. Я просто з них, не можу. Боже, який півничок, подву на тебе. А як смішно вони починають вчитися кукурікати, ну це просто щось з чимось.
Так, що? Ой, а що це за ковер? О, що це тут за ковер? Це ковер у тебе тут, да? Ковер із курчат? Мамашка. Зараз буду фотографувати, я не можу таке пропустити. А з вами буду прощатися. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Ось, ай, головою вдарилась. Лампу вімкнула, лампу зараз сюди перевішу ближче, де вона раніше була. Бо вони раніше тут були. Кочка отут в кутку сиділа. А дві ночі вона вже сюди перебралася. І мама каже моя, що вона відчуває, що буде холодно. Значить, вона вибрала інше місце. Так що я їм зараз почеплю сюди по центру лампочку і буде все окей. Ну все, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Не забувайте, що Україна обов'язково переможе. Бажаю всім тихої ночі, всім пока-пока.